Я вітаю вас з святом Соборності і Свободи. Ви знаєте, це дійсно свято, яке дало нам незалежність, яке дало нам свободу. І зараз ми знаходимося на історичному місці, де дев'яносто п'ять років тому ось в цьому вагоні був підписаний акт злуки між Українською Народною Республікою і Західноукраїнською Народною Республікою, і які об'єднались в єдину, в єдину е, державу. І сьогодні ми маємо соборність, сьогодні ми маємо незалежність.
Да.
Я скажу, що є, є сьогодні прохання не тільки жителів міста Фастівщини, а є доручення президента. І сьогодні, їхавши е, на це свято, е, ми зустрічалися ранком з президентом, тому що е, він вітав, е, і було доручення, щоб звернутися якраз до Олексія Мефодійовича, звернутися до мешканців Фастівщини, до депутатського корпусу, щоб ми облаштували це місце, зробили його таким, як це подобається, тому що воно історичне і воно має дуже велике значення для майбутнього покоління.
Так і буде.
Так і буде.
Все.
Спасибі.
Спасибо.
Спасибі вам. Так.
Который по инициативе активистов Фастова был, была просьба в две тысячи первом году найти это дело столица, а именно в Фастове на рубеже боев и подписывался акт объединения Украины. Наши железнодорожные активистов, которые безвозмездно, постоянно поддерживают этот музей, и своим приказом я хочу их выразить. Всех еще раз с праздником, но инициативная группа...
Я від імені громади хочу подякувати за той вклад, який е, залізничники сьогодні роблять для розвитку Київщини і в цілому для Фастівщини. І є прохання, да, який буде стояти біля цього вагону.
Буде.
Спасибі, Олексій.
Західної залізниці, які прибули для нас сьогодні на наше велике-велике свято всього українського народу, свято соборності і єднання. Хочеться сказати в ті часи важливі, доленосні для всієї України документи. І мені хочеться сказати, на фоні сьогоднішнього нашого дня, на фоні наших політичних випробувань, які сьогодні випробує Україна, достало мужнім нашим українцям в далекому вісімнадцятому році зрозуміти, немає єдиного.
Від Київської обласної державної адміністрації, Київської обласної ради, Південно-Західної залізниці, Фастівської міської ради, Фастівської районної ради.
Ти куди йдеш? Вітя, що не мішає? Та йди сідай.
Можна сказати, що тих часів. Ідемо, я вам покажу. Це ми колись у великому залі висіла карта іменно України, правда, бойова карта була. І от у того вони
За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая.
В ім'я Отця і Сина, і Святого. Тому, чого було єдине. Велика держава великорівноапостола князя Володимира. Вона була велика, історично вона розділилася. Інших простих людей, князів і гетьманів, які бачили і мріяли про єдину Україну. І зараз єдина Україна є. І ми молимося, і ми відчуваємо, що це найвище благо бути.
Україна, що квітуча, як весна, що як сонце, пісня пісню переймає, і відлюднює